Ну а тепер трішки детальніше про розмову Трампа і Путіна. Загалом нічого екстраординарного, друзі, не відбулося. Очікувано, що Путін довго їздив по вухах Дональду Трампу, йому це вдалося, і Трамп після телефонної розмови з Путіним відразу повідомив про те, що в найближчі 2 тижні відбудеться із Путіним, і де б ви подумали? В Будапешті. Зараз багато є мемів про те, як буде Путін добиратися до Будапешту, адже Будапешт – це європейська країна, і він там перебуває під санкціями, можливо, нафтопроводом. Будемо ще, друзі, з'ясовувати, яким чином Путін буде туди добиратися. Наступного тижня має відбутися зустріч за участі високих радників. Після цього вже планується зустріч Трампа і Путіна. Російська сторона це підтвердила. Трамп заявив, що Марко Рубіо вже домовляється з Лавровим попередньо про деталі цієї зустрічі і говорить, Рубіо зустрінеться із очільником МЗС Росії. Вони мають дуже скоро побачитися і встановлять час і місце досить швидко. Можливо, вже поговорили, сказав Трамп, уже виступаючи на брифінгу після телефонної розмови з Путіним, і повідомив, що також до переговорів з Росією будуть задіяні Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів Америки, та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф, який, як писала преса, може піти у відставку, але Трамп каже, що він найкращий переговірник з Росією, адже він її не знає. І це, друзі, не іронія, це цитата Трампа. А угорський прем'єр Віктор Орбан дуже радий з приводу того, що така зустріч буде відбуватися саме в Будапешті. Так, з цим містом пов'язано не дуже багато для України приємних подій. Сумнозвісний Будапештський меморандум, який гарантував нам нібито недоторканність наших кордонів, гарантував те, що нібито росіяни не будуть нападати на Україну, але ми бачимо наслідки цього Будапештського меморандуму. І знову, за іронією долі, там буде зустріч Трампа і Путіна. Можливо, Трамп запропонує там і щось підписувати нам. Будемо також за цим слідкувати. Орбан дуже зрадів, сказав, що ця зустріч – це чудова новина для миролюбних людей усього світу.
Якби ціль Трампа – це не якесь посилення України. Ціль Трампа – це не створення для України якихось відповідних кращих умов. Ціль Трампа – це угода. Тобто Трамп хоче завершити війну в Україні якомога швидше, приписати собі цей результат, приймати на себе всі відповідні оплески, і при цьому, як я сказав, зробити це якомога швидше. Зробити це з точки зору Трампа можливо лише єдиним шляхом, шляхом угоди з Путіним. А всі попередні його зусилля були спрямовані на досягнення цієї угоди. Першопочатково це було зусилля в стилі «хвалимо Путіна, обіцяємо йому золоті гори».
Так.
І, відповідно, чекаємо, що Путін на це спокуситься, і ми з ним домовимося, укладемо угоду.
Це в кінцевому рахунку провалилося. І ознаменувався цей провал самітом на Алясці, коли, як то кажуть, перед Путіним уже розшаркувалися, як тільки могли, але очікуваного результату для Трампа це не принесло. Потім стратегія трохи помінялася, ну, не стратегія, тактика трохи помінялася, і почали більше застосовувати відповідну силову риторику. Знову ж таки, спрямовано на те, щоб переконати Путіна, що давай вже, як то кажуть, згортайся, укладемо прекрасну угоду, бо буде гірше. Тобто раніше була риторика «укладай угоду і буде краще набагато», а зараз невеликий час була риторика «укладай угоду, а то буде набагато гірше». І оці всі заяви Трампа, що значить там російська економіка крах там і так далі, ще тут ще й відповідним чином ракети надамо. Тобто він, я думаю, що він не збирався надавати Україні ці ракети. Тому що з точки зору Трампа, тут це питання навіть не ескалація, це питання затягування. Ну окей, дають вони Україні ракети. Україна ці ракети використовує. Це ж треба якийсь час, що якимось чином вони принесли якийсь відповідний ефект, результат. Це затягування часу. А тут поговорив з Путіним 2-3 тижні, дайте ще там.
А далі, перепрошую, далі дайте ще.
Ну, тобто це затягування часу з точки зору Трампа, воно йому не потрібно, йому потрібна угода зараз. А тут телефонує Путін, каже, ну давай там за 2-3 тижні зустрінемося. Давай, за 2-3 тижні зустрінемося, все вирішимо. Тому що з точки зору Трампа все одно ця угода досі досяжна. Тому що він і далі мислить тими самими категоріями, якими він мислить. Що Путін – це такий самий бізнесмен, як і він, що він шукає вигоду, що його можна про якусь вигідну угоду домовитися, що Путін – це не людина в полоні ідеократії, що, значить, от він там Петро І, Катерина II, що він збирач земель, там великий об'єднувач і так далі, і повинен в цьому ключі увійти в історію. А що він такий от бізнесмен, там поторгувалися, тобі там це, мені це, там разом угода і так далі. І оце найбільша проблема. Тому я, чесно кажучи, от я перед цією розмовою і так само в соціальних мережах про це писав, я маю великі сумніви, що ця зустріч в Будапешті відбудеться. Ми не повинні забувати, що ми маємо справу із диктатором, а всі диктатори – це страшенні параноїки. Тому що Путін завжди буде екстраполювати на всі відповідні дії те, якби він робив сам. А він, як і всі росіяни, вони роблять завжди одним чином – виманювати ворога на свою територію і там ліквідувати в будь-який спосіб.
Так чекайте, Угорщина – це ж не ворог Путіну.
Угорщина не ворог, але
І Трамп не ворог Путіну, він же ж їздив туди.
Параноя, ну, це параноя.
параноя.
Так він же ж полетів на Аляску,
Параноя.
Ну, Аляска.
Це Аляска, це Сполучені Штати.
перепрошую. А яка різниця?
Значить, там невеликий повітряний простір, треба летіти.
100 кілометрів. 100 кілометрів берега.
Значить, через територію США. Це все ж таки Сполучені Штати, від них він цього всього не очікує. А найголовніше, це дуже далеко від України і дуже далеко від Європи. Тут Україна близько. Які там у України розроблені ці самі зенітні дрони? Нехай 1% ймовірність, але ми з вами говоримо про людину, яка говорить, що хоче жити 150 років.
Ну от це все екстраполювати. Там же такий цікавий нюанс є, на який зараз мало хто звертає увагу, але він вчора прозвучав. Що перед зустріччю на найвищому рівні має відбутися зустріч, як Трамп це назвав, на рівні радників. Ну, від Сполучених Штатів буде Рубіо, від Росії, ну, мабуть, Лавров там, чи я не знаю, хто кого. Мабуть, делегація буде і там, і там, там і з Лавровим, і з іншими людьми, значить, вони повинні ці всі моменти узгодити. Тобто, в принципі, навіть Трамп уже зрозумів, що повторювати помилки Аляски не варто, а потрібно.
То я перепрошую, Трамп зрозумів про помилки якісь на Алясці, я правильно почув?
Ну він же ж результату не одержав. Це тут же ж не про результату то не було, ділу не було за підсумками Аляски. Значить, цього разу попередньо треба узгодити положення майбутніх переговорів.
Погоджуся.
І для цього відповідним чином виділяються делегації. І я припускаю, що вже на етапі переговорів із Рубіо виникнуть певні <clears throat> радикальні суперечності в контексті розуміння цього самого ділу.
Так вони і попередні делегації зустрічалися, ще починаючи із Джиди, друзі. Ну, як...
Правильно. Але раніше перед Аляскою хто їздив? Віткофф. І Віткофф, згідно до світових публікацій світових ЗМІ, це була ситуація з поламаним телефоном.
Неправильно зрозумів, неправильно оцінив.
Неправильно зрозумів, там неправильний переклад, неправильні оцінки.
Він і зараз в делегації буде.
Хай буде, але Рубіо це ж не Віткофф. Це трохи інше. Там, я думаю, питання будуть стояти більш, скажімо так, принципово.
Ну, окей.
А далі просто почуємо російську риторику. Я впевнений, що це буде. Зустріч повинна бути обов'язково, вона обов'язково відбудеться, але попередньо треба узгодити всі питання, належним чином підготувати, треба створити робочу групу для підготовки і т.д. і т.п.
Створена.
Ну, хай ще одну створять. Росіянам потрібно тягнути час. От це ж Путін зателефонував Трампу. Чому?
Ну, можливо, я не знаю, свічку не тримав.
Ну була.
Хто ініціював цю тему?
Ну, кажуть, що росіяни, кажуть, що росіяни.
Кажуть, що росіяни, до речі, росіяни це підтвердили.
Да, самі вони кажуть.
Ушаков вчора це підтвердив, що так, Росія була ініціатором цієї розмови.
За їхні.
Угу.
Значить, от вони тягнуть час. Просто банально тягнуть час. Я вам хочу більше сказати, що окрім всіх цих моментів параної, Путіну ця зустріч не потрібна. Він від Трампа вже все отримав. Візит до США, червону килимову доріжку, рукостискання, фото, повернення в світовий процес.
І санкцій немає, санкції не накладені, і їх не планується.
Санкцій немає. Навіщо йому ще одна зустріч, тим більше, нехай із одним відсотковим, але з точки зору Путіна, ризиком, що щось із ним можуть зробити.
Угу.
От з точки зору Путіна я не розумію, навіщо йому ця зустріч. Йому потрібно тримати зустріч перед Трампом як морковку.
Ну, згадайте, будь ласка, коли ця зустріч перед Аляскою планувалася, вона планувалася за скільки?
Швидко.
За тиждень, за 10 днів.
За тиждень, так. Да.
Зазвичай це скільки там, півроку, поки там 100-500 цих радників, вони приїдуть, зустрінуться.
Ну, підготувати якісь документи.
Звісно. А тут розрахунок був такий, самі ж американці писали, що Дональд Трамп, він ж звільнив, ми багато разів казали, всі, хто там шарить за Російську Федерацію, в його оточенні, і він їде на цю зустріч в Аляску виключно з почуттям власної інтуїції, і він тут там от зможе переконати. У нас це було в 2019 році, коли президент Зеленський їздив на зустріч в Париж з Путіним, він думав, що сяде один на один, і вони з ним все узгодять. Я думаю, тут була така ж сама історія. Тут він опікся і відправляє там Рубіо, Рубіо поїде з Лавровим, потім ще раз, потім в Туреччині, потім десь, не знаю, там в Мозамбіку. І це буде тягнутися, а там Новий рік, давайте вже після праздників і так далі.
У пана Олега закипає, я розумію, треба дати йому слово, тому що зараз студія зірветься.
Да, давайте, да.
Прошу, пане Олеже.
Та ні, я абсолютно спокійно реагую на те, що говорять колеги, я частково згоден, та навіть не частково, повністю.
В хорошому сенсі маю на увазі. В яких місцях ви не згодні?
Да, давайте.
Значить, дивіться, я ж економіст, і я оперую якимись об'єктивними речами, які, на мій погляд, є важливими і показують реальні стимули, реальні почуття учасників цього дійства в грошах.
Так, ми рахуємо гроші, да, перепрошую.
Чи потрібно це Путіну? Ні, не потрібно, я згоден на 100%. Є дуже цікавий момент. Більше того, коли ми з вами дивимося зараз те, що відбувається на Росії, по-перше, росіяни на наступний рік зменшують бюджет на війну з 13,5 до 12,8 трильйона російських рублів.
3%.
Здавалося би, вау, зменшення потужне. Але коли ми з вами починаємо дивитися, що саме зменшується, вони суттєво скорочують видатки на найманців.
Угу.
Тобто вони скорочують видатки на підписання контрактів і на обслуговування контрактників після підписання. Це перший момент, дуже цікавий. Другий цікавий момент. Різко скоротилися в 5 разів, в 6 разів скоротилися видатки суб'єктів федерації на фінансування підписання контрактів. Паралельно з цим через держпослуги повністю легалізована електронна повістка, зроблені достатньо серйозні дії, пов'язані з збільшенням строкового призову на 150 тисяч людей. І найголовніше, що призов з дворазового на рік перетворений в круглодобовий. Ну, тобто призов був як для строковиків? Весна-осінь. Зараз круглодобово.
Тобто Росія реально готується до великої мобілізації. Ну, щоб ні в кого не було якихось ілюзій, я говорю про це неодноразово. Тобто вони зрефлексували на реальне падіння доходів російського бюджету, а воно дійсно реальне, тому що це наступний момент, який я хотів би зазначити, але тим не менше. Ми констатуємо, що доходи російського бюджету падають, дефіцит бюджету росте, вони починають вирішувати покриття цього дефіциту за рахунок податків на внутрішнє споживання, податок на додану вартість, податок на бізнес. При загальній стагнації російської економіки, а стагнація – це темп росту менше одинички, це дуже сильно вдарить по малому і середньому бізнесу. Так що оця вся картинка говорить про те, що Росія від контрактної мобілізації переходить до мобілізації часткової або, може, повної, виходячи. І, до речі, резервісти ж, слухайте, вони ж змінили власне законодавство, тепер резервістів можна викликати на так звані збори без початку оголошення війни, воєнного стану. Тобто, рахуйте, зроблене все для того, щоб максимально наситити гарматним м'ясом військо, про який big deal може йти мова, коли зроблена така підготовча робота. Тобто це перший момент, який, ну, не можна ігнорувати. Другий момент, це стосується, власне, безпосередньо України. Напевно, чули ви, що липень, серпень і частково вересень – це найменші обсяги воєнно-технічної допомоги за останні 3 роки Україну надходило.
З Європейського Союзу.
Ну, а в нас більше немає звідки.
З Європи. Так, з Європи.
І в чому тут є велика проблема? Дивіться, маленький відступ. Дуже часто десь наших народних депутатів і в експертів звучить така паскудна фраза, що в нас Міністерство фінансів не розуміє, як рахувати гроші, чого кожен раз, кожен рік у нас з вами після того, коли прийнятий бюджет і розплановані всі видатки, раптом на протязі року починаються зміни до державного бюджету зі збільшенням видатків на безпеку і оборону. З якого біса? Ми що, не можемо порахувати заздалегідь? Ні, не можемо. По одній простій причині, тому що навіть по словах президента України Зеленського, по словах нинішнього міністра оборони пана Шмигаля, умовно, нам на наступний рік треба 120 мільярдів доларів на війну.
З них є 62,8 трильйона українських. Останніх 60 нам мають дати європейці. Якщо європейці гроші нам не дають або обіцяють і не своєчасно дають, Міністерство фінансів для того, щоб не було провалу у фінансуванні, починає наближати видатки внутрішні. Тобто то, що фінансувалося в листопаді, має, ну, профінансоване там в квітні, в травні. А що це означає? Це означає, що профінансувати листопад треба збільшувати видатки бюджету. Отак це виглядає. Так от, то, що ми зараз знову в Верховну Раду поступило від уряду пропозиція на 315 мільярдів збільшити видаткову частину бюджету на безпеку і оборону, це якраз то, що от тих 315 мільярдів ми не отримали від наших партнерів. На хвилиночку. Хочу нагадати, що вже 416 ми вже цього року підвищили. Для чого я це говорю? Я говорю про те, що з грошами не так все добре. Як здається, а на наступний рік велика проблема. Я не хочу влазити зараз в репараційні кредити, в позицію Бельгії, в купу різних інших речей. Тобто картинку ми собі уявили. В тій картинці заяви з приводу, ну просто ж ми з вами згадали, томагавки нам же ж не збиралися передати безкоштовно, правда? Томагавки
А збиралися передати?
збирали, обіцяли,
Збиралися, так? Да?
Навіть теоретично, навіть
Обіцяли?
навіть теоретично, та, була розмова продати томагавки.
теоретично. Ну, безкоштовно не було все це.
Ну, щось я не бачив такої розмови ніде.
Ні, ну взагалі, американці нічого безкоштовно не дають.
Продати.
Все ж продати.
Продати, так. А якщо ми...
Та ні, я не про те.
Так.
Я не бачив жодного рішення навіть про продаж, яке було б озвучено офіційно Білим домом, друзі.
Ні, дивіться.
Це
Ні, дивіться,
І рішення про
дуже важливо.
я говорю, та я говорю про інше.
томагавки не було.
Була заява Трампа.
Я говорю про інше. Я говорю, що про будь-які надання Україні зброї відбувається в межах знаходження коштів Європейським Союзом.
Так, перепрошуємо.
Європейський Союз на сьогоднішній момент має великі проблеми з пошуком коштів. Тобто навіть цей момент є достатньо сумнівним з точки зору там, раптом знаходження сум там, на 20 чи навіть на 50 томагавків, щоб просто ні в кого ілюзій зайвих не було. Тобто от картинка, це картинка негативна, це картинка в мінус. І на тлі оцієї картинки будь-які заяви з приводу великої угоди, будь-які заяви з приводу чергових там 2-3 тижнів, вони дивляться абсолютно, вибачте, будь ласка, мої колеги, логічно з точки зору американців. А американці, по великому рахунку, вони ж нічого не гублять по результату.
Вони не поспішають.
Вони нікуди не поспішають. Так само, по великому рахунку, як нікуди не поспішає і Путін. Підсумок. Як на мене, Україні треба, ну, громаді української треба позбутися нарешті бажання самих себе одягати рожеві окуляри і жити в якихось ілюзіях. Трамп не піде на ескалацію з Російською Федерацією, він постійно буде шукати якісь варіанти великої угоди. Чекати від нього на сьогоднішній момент санкційних обмежень проти Росії не варто. І я думаю, що то, що єдине його може сподвигнути, це не раніше травня місяця наступного року наближення до виборів у Конгрес, де від нього його виборець буде вимагати хоча якихось конкретних дій, якщо до того моменту не буде підписано якоїсь паскудної мирної угоди, де Україну примусять там піти на якісь великі жертви.
От як